Отже, поки судове засідання не розпочалося, я трошки раніше приїхав, хочу трошки поумнічати. Значить, а ви взагалі знаєте, що слідчий може прийти до вас з обшуком без ухвали суду? А виявляється, що може. Є у нас така стаття в Кримінально-процесуальному кодексі, де слідчий, розуміючи невідкладність ситуації, з метою врятування майна або життя людини, на цій підставі залазять, вибачте, до приватного житла людини без ухвали слідчого судді. І знайшли вони там щось, не знайшли, але по факту вони кажуть, що ми тут ніби рятуємо майно, а саме це може бути речові докази, все що завгодно, все, що вони знайдуть, що їм буде цікаво. І чи відноситься воно до того кримінального провадження, по якому вони до цього його проводили якісь слідчі дії, чи ні, не має вже більше значення, тому що якщо у вас щось знайдуть, не дай Боже, то вже кримінальна справа <clears throat> відносно вас є. До речі, ситуація трошки почала змінюватися, десь, здається, з 23-го року, коли ДБР почало таким самим способом проводити обшуки, вибачте, проникнення, врятування майна, речових доказів в кабінетах суддів. І тоді вже судді вищої інстанції Верховного суду, Об'єднаної палати Верховного суду почали вже розглядати це питання з іншого боку і приходити до висновків, що так заламуватись, вибачте, в приватне житло не можна.